Жахлива нічна атака на українські міста. Багато загиблих, в тому числі дітей. Щирі співчуття родичам загиблих. Варто нагадати, що в Росії немає ніякого військового сенсу атакувати українські міста. Жодні атаки на Львів, Київ, Вінницю або Полтаву не впливають на лінію фронту. Єдине, для чого це робиться, це залякування цивільного населення. Це, власне, відрізняє тактику терору від умисних вбивств. Вбивця має на меті вбити когось конкретного, тоді як для терориста взагалі не важливо, кого він вбиває. Навпаки, важливо, щоб жертви були випадкові – діти, дорослі, жінки, чоловіки, цивільні або військові, та байдуже хто. Ніхто не повинен відчувати себе в безпеці. Росія була і є державою-терористом. В підручниках історії будь-якої країни світу Путін і путінська Росія будуть представлені як схиблена нація, зборище маньяків з російськими паспортами, для яких тероризм став приводом для гордості, а русський мір перетворився в чуму, що приносить лише терор та смерті безневинних людей. Заполярний іділ з вірою в божество Путіна та безкарність за вбивство. Власне, сьогодні була відповідь на питання, чи припинить Путін воювати найближчим часом. Він припинить лише якщо всі Україна і світ змусять його припинити. Інших шляхів не існує.